Дуже цікавить сучасна Україна. Питання про те, яку національну ідентичність люди обирають, політичну національну, це надзвичайно складне. Отже, в певній мірі, правда, рішення, і це в зв'язку з тим, як я кажу, в зв'язку з темою про те, як, правда, покликання історика. Історія і міжнародна, дипломатична, те, що деякі регіони України стали українськими, ми завдячуємо таким людям, як товариш Сталін і іншим, чи Хрущов, які приєднали Україну. Ми знаємо, що в Закарпатті ще тепер існує русинський рух, правда, не всі закарпатці хочуть бути українцями. І це знову постійно відбувається, як ви читаєте політичні ті, є самостійники в Каталонії, правда? Боротьба за незалежну Каталонію. В Шотландії буде референдум про те, чи шотландці повинні бути самостійною державою. Отже, це процес формування і переформування політичних ідентичностей, це є постійний процес. Що діється в Донбасі, я вам скажу, мені здається, що політичне, хочете знати, як я дивлюся на це, української незалежної держави не було б, якби естаблішмент, партійний, політичний, бюрократичний, кагебістський елемент не вирішив, що краще стати самостійною державою, коли розпадався Радянський Союз. Це, це не можна цього змінювати. Так, ми всі дуже поважаємо е, шестидесятників і так далі, але Україна стала незалежною державою без того, щоб ті люди сказали, не приєдналися. Яку національну свідомість мають росіяни, е, росіяни, населення Донбасу, я не знаю. Мені здається, однак, що там поширюється, не, ні, прошу не сміятися, я серйозно це говорю, поши, можливо, формується при, почуття приналежності до української держави, громадянства. Але щоб зрозуміти, чому не сталося те, що західні політологи передбачували, а саме, що буде революція рускоязичного Сходу проти України, була фальшива, а вона була фальшива тому, що росіяни ще були менш свідомі національно, ніж українці.
Ми постійно кажемо, українці є національно недорозвинені. Але подумайте про те, хто зробив більше, чому більшовики виграли, бо це росіяни були національно несвідомі. Донбас міг стати, залишитися частиною України, бо там не було російського національного руху, не було, казали, ми хочемо йти до Росії. Отже, мені здається, що це є територія, де ще остаточного рішення нема. Почекаємо ще двадцять років і побачимо, що буде далі. Будь ласка.
Василь Деревінський, доктор Василь Деревінський, докторант.
Прошу.
Е, Я хотів би звернутися до тематики нашої лекції. Е, Пане Романе, можете сказати про особливості ремесла історика в Україні і за межами України, за кордоном? Дякую.
Особливості ремесла історика в Україні. Мені важко, знаєте, мені важко про це говорити, знаєте, бо, правда, я маю, знаю, маю друзів, які є істориками. Мені здається, що ми говоримо про матеріальні обставини, мені здається, що у вас є дуже велике навантаження. Мені здається, тут історики, і не тільки історики, мають години і години занять. Чи ви знаєте, скільки годин на тиждень я, коли я був професором в Мічигані чи в Гарварді, я мусив працювати заня... зі студентами, лекційний курс і семінар, скільки годин на тиждень, як ви думаєте? П'ять, шість, сім. Я не думаю, це є прийнято в Україні. Отже, люди працюють значно більше. Це значить, що у вас є значно менше часу на власну роботу, на читання, також на те, щоб зі студентами розмовляти, бо це не рахувалося. Але як студент казав, я, я написав цей paper, мені цікаво, що ви думаєте, ви йому кажете, чи їй, чи кажете, ходімо на каву і поговоримо про це. Але щоб таке робити, не треба працювати стільки годин, що треба в Україні. Отже, мені здається, говорячи більш теоретично, це добре явище є те, що професійно тепер вже українські історики, це є, як це називається, про обмі... вони є вже інтелектуально, знаєте, треба, щоб було, є те економічний вираз, щоб якась валюта була обміна, як це називається?
Конвертабельний.
Прошу?
Конвертабельний.
Ковена. Отже, українські історики є тепер інтелектуально конвертувальні. Багато, зокрема, з молодшого покоління, вони вже тепер можуть, їх можна запросити на посаду викладати в Парижі, в Варшаві, чи в Лондоні, чи в Гарварді, і вони є на то ніхто не скаже, як на українця, він є досить інтелігентний. Нічого не скаже. Бо вони скажуть, він є Таке про українців казали колись. Ну, один мені професор писав про мене, який думав, як я ще був молодий, він думав, що мене цим, хоч він українець, він взагалі порядна людина. Знаєте, це так колись було. Отже, тепер вже того нема. І як ви бачите, як слідуєте, я говорю про істориків і політологів, тепер можна запрошувати українських вчених. Вони роблять докторати на провідних західних університетах. Американці, англійці, поляки їздять до, тут і викладають. Отже, Україна війшла в науковий міжнародний обмін на рівноправних принципах. І це для мене є позитив. А я за те абсолютно, щоб вам зменшити навчання, години навчання і підвищити зарплату.
Можливо, ви нам про своїх вчителів.
Прошу.
Можливо, ви нам щось про своїх вчителів розкажете. Про своїх вчителів.
Про що? Вчителів. М. Знаєте, в мене були найцікавіші вчителі, в мене були в середній школі. Найкращі вчителі в середній школі. Я вчився в гімназії, в ліцеї імені гетьмана Яна Замойського в Любліні. І мої вчителі це були люди високого класу, які нам казали на заняттях з фізики, теперішньої чи біології, ті, ті радянські теорії, бо це був епохи сталінізму, які я маю вам обов'язково представляти, бо це були інновідери. Вони, я вам мушу це сказати, вони з наукової точки зору не мають жодного сенсу. Це в гімназії, в державній гімназії в Польщі таке казали. Казали подібні речі про різні інші політичні. Вчитель фізики нам казав, чи так, що радянські теорії про діалектику, що якість переходить в кіль... ні, кількість переходить в якість, це є все нонсенс, бо вода, чи пара, чи лід, це все те саме. Отже, не кажіть, що, бо тоді підручники казали, що це діалектика. Радянська ідеологія. Наш вчитель релігії обов'язковий предмет в державних польських школах. Це я серед завершив в п'ятдесят першому році. Нам оповідав, що коли він був молодий священник, він воював проти більшовиків у двадцятому році в польській війні. А історик дуже серйозний, який на мене мав особливо великий вплив, називався Боришевський. Він нам оповідав про свої пригоди під час Російської революції дев'ятсот п'ятого року. І, і, і він нас не питав про те, як, що так, що сталося, тільки випитали так. Яку політику Англія повинна була проводити в Індії при кінці дев'ятнадцятого, які помилки, які правильне рішення. Ми мали дискусії про те, що повинен був робити Бісмарк після перемоги над Францією. Отже, ми мали інтелектуальну дискусію. Я, здається, вчора цитував цей приклад, але повторюю це інакше, бо як нас заохочували до мислення історик мій середньої школи, казав, що ви хочете зрозуміти, чому революція перемогла в Росії, і мав про це різні анекдоти, як державні службовці російські таємно сприяли тим, які були ворогами російськими. Хочете почути, я, чи я це вчора розповідав? Ні? Ну то я, може, в розмові розповідав після. Отже, я розповім, бо це є мій улюблений анекдот. Отже, історик, прошу.
А в мене таке питання, може, таке цікаве.
Прошу.
Таке питання в мене є. З історії України. Я чув, що в Харбіні до війни були три українські школи.
Дуже можливо. Я знаю, була політика українізації.
Так ні, це, це, це було до війни, вже після цієї політики.
В зеленій книзі.
Десь.
Ні, я, я про це не знаю.
Це цікаве питання просто.
Це цікаве, ну, бо знаєте, під час радянської були українські, українське національне відродження на Північному Кавказі і так далі.
Актуально.
Отже, але повертаючись, це є дуже цікава тема, як українців трактували поза межами У Р С Р і так далі. Але мій, мій анекдот, це є, це є з мого досвіду. Вчитель нам каже, нам п'ятнадцять років, шістнадцять. Хочете знати, чому революція перемогла в Росії? Отже, я кажу, поїзд, міжнарод, поїзд їде з Росії, знає, міжнародний поїзд з Росії переїзд, до переїзду, скажімо, до Австрії чи Німеччини. До купе перед переїздом кордону приходить офіцер чи чого, не знаю, прикордонної служби, чи жандармерії, чи чого, і відбирає паспорти від всіх пасажирів, потім відходить, через який час повертається, відчиняє пашпорт і читає прізвище. Ага, таке. І цей бере, цей бере. І врешті є Галіна Вішневська. Нема. Нема, то він бере цей паспорт, приходить, їде знов і повертається через якийсь час. І знову каже Галіна Вішневська. І молода жінка каже, ах, та ж це я! Я забула своє прізвище. А цей офіцер їй каже, в майбутньому старайтеся пам'ятати своє прізвище. Отже, Революція мала своїх прихильників також в естаблішменті. І коли я думаю про розпад Радянського Союзу чи розпад комунізму, це я постійно думаю про те, що все не було би так добре скінчилося, якби і серед поліції, і ка ге бе, і таємних шпіонів і так далі не було таємних симпатиків, критиків режиму. Мій улюблений кінофільм з Німеччини, про Німеччину є «Життя інших». Я не знаю, чи він є відомий в Україні. «Життя інших» – це є, власне, про те, як люди, які ніби формально служать режимові, таємно допомагають, співпрацюють з ним. Отже, щоб створити самостійну українську державу, це вже буде завершення, я обіцяю. О Боже мой, це вже так пізно. Отже, бачите, треба було, щоб Польща переформувалася і прийняла іншу тотожність. Якби поляки не дали згоди на те, щоб мати нову карту Польщі після війни, була би польсько-українська війна. Поляки би цього не зробили, якби німці дали згоду позбутися, втратити Схід. Украї... Росія... Україна не була би, не існувала би, якби в Росії не виник національний рух проти Союзу. Я писав про це статті ще, коли існував Радянський Союз. Найважливіше національне питання в Союзі – це не українське, не єврейське, не грузинське, а російське національне питання. Отже, Росія мала момент історичний, коли вона зривала з імперією. А тепер питання дуже сумне, і це вже для вашого покоління. Чому російська демократія не перемогла тоді, коли здавалося, що вона перемагає, коли розпадався Російський Союз, коли росіяни казали, здавалося, goodbye до імперії? І національне питання продовжується сьогодні в Росії, і неминуче вона має якийсь зв'язок також з проблемою України. Отже, ремесло історика – це дуже страшне ремесло. Якщо ви хочете справді мати спокійне життя, не займайтеся історією, ідіть на медицину або фізику. І тоді все буде добре. А, а історія – це для людей, які є трошки не зовсім відповідальні. Дуже дякую за увагу.